А, пішло відео. Значить, ми сьогодні з Колечкою їдемо в Фонткальдо. А, по, а,
Он диви, показує, як,
по нашим,
яка, яка, де ми їдемо.
судячи з того, що ми нам розказали, то...
Он вона, дивись, ця Фонкальда, диви, яка прірва тут.
А, да-да-да. Коротше, тут кругом прірви, з усіх сторін вузенька дорога.
Скажи, скажи тобі, що, що, що мені дуже лячно.
Да, <laughs> мені погано всю дорогу. Трошки мене захитує від страху.
Он, он дивись, яка. Засніми оце за камнем, яка прірва.
Там, коротше, не видно.
Не видно.
Дуже високі гори. Спочатку ми піднімалися вверх.
Дай. Там у нас така прірва, що. Ну це вже ми так, не саме високе місце.
А тут тут каміння з цієї сторони, да, на дорогу.
Падає.
А, їдемо ми на десь, може, півгодинки, хвилин сорок. Одну машину на зустрічі.
По пустій дорозі нікого нема, але одну машину зустріли.
Да, слава Богу, бо роз'їхатись тут важко.
Повезло, що роз'їхались на нормальному повороті.
Да, ну, таке місце побачимо. Цікаве має бути. Теплі термальні е, джерела.
Ось ще прірва, Таня, туди втикни.
Да, прірва.
Так. Я е, поки їхав, я ж їду з, е, зліва, і я їду, їхав отак, вздовж гори. Я не знаю, думав, що так Таня нервується. Поки сам не на, приїхали гору, поки сам не став їхати поруч з прірвою.
Там Фольткальда.
Звісно, лячно, скажімо так.
Угу. Так виглядає ця Фольткальда. Каміння з усіх сторін, гори високі, серпантини. Ну так, побачимо.